По рукам, що пахнуть хлібом, знаходимося ми на полі, на якому будемо сіяти гірчицю, і бачимо, що у нас попередник озима пшениця. І бачимо, що на цьому полі є у нас місця, якийсь мікрорельєф уже на полі свій е, вирівнявся, да? Тому що ми на цьому полі вже протягом чотирьох років не проводимо ніяку важку ґрунтообробну е, операцію. Тобто або прямий посів, або стриптіл. Такі у нас тут е, агрооперації. І бачимо, що є місця, де озима пшениця, яка у нас тут росла, і є де висока стерня, де трошки, можливо, більше, більше решток. І проблема в тому, що нам сюди потрібно сіяти рано навесні, тому що гірчиця і льон, такі мелкосім'яні культури, які присутні в нас в господарстві, потрібно сіяти рано для того, щоб отримати максимально, максимальний урожай. На нашій практиці посів льону, да, було одне поле, де ми сіяли його там тиждень, тому що там, ну, були несприятливі погодні умови і поле велике. І різниця між початком посіву і кінцем у, на коробочках складала п'ятнадцять процентів. Тобто дуже сильно реагує саме льон на сроки посіву. Тобто нам якомога раніше потрібно зайти і посіяти. Які проблеми, з якими проблемами можемо стикнутися на цьому полі? Тому що якщо хочемо рано сіяти, у нас ґрунт покритий соломою, тобто це класно, тому що це вологозбереження, да, це не видуває у нас вологу з ґрунту, це органіка, яка у нас залишається, яка пере, перетрухає і потім швидко доступно буде наступним культурам. І плюс в тому, що е, в подальшому, коли ми посіємо, це буде якби такий термобар'єр для рослини, і вона буде не так сильно страждати через засуху, через е, високі температури. Але нам потрібно оцей ось, оцей ось ґрунт, да, на якому у нас солома лежить, нам потрібно його розгорнути, посіяти туди і закрити. Е, проблема в тому, що весною, як загалом у нас, особливо на таких полях, де вологи багато, ми рано не можемо зайти, тому що не дає нам вологий ґрунт. Тобто він налипає, він в'яже, в'яже на, там, налипає на колеса, на прикатки, і це набагато ускладнює нашу, нашу посівну. Тому для е, отакого поля нам потрібен анкер, щоб ми спокійно собі розгорнули е, оцей рядочок, землю, да, положили туди насінину і зверху прикрили. Тому що якщо на моїй практиці, якщо це монодиск або дводисковий сошник, то він заминає оці края, зализує, ну, якщо ми хочемо рано посіяти.
І питання в тому, що потім, коли вже температуру ґрунту, ну, починає підніматися, вже тепло, у нас така залишається, наче такий тоненький якийсь е, ямочка. І після того потім він просто розкривається, ґрунт після висихання, і наша рослина потім страждає від того, що е, корені оголені, від того, що туди попадає сонце і пече її, тобто багато ми можемо втратити, втратити насіння, тобто стеблестою за рахунок того, що буде, потім він загине. Тому саме для таких полів нам потрібен анкерний сошник, щоб він підготував для себе почву, щоб він розгорнув це все і положив на оптимальну глибину, на ту, яку нам потрібно. Тому дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, все буде Україна!